У Чернігові знову ажіотаж навколо встановлення пам'ятника. Цього разу дискусії точаться зовсім не про видатних осіб, що прославили нашу історію. Організація «Громадська думка» хоче встановити на постаменті скульптуру Бога. Щоправда, не християнського, а язичницького. Кажуть, що саме він є символом Чернігова. У міської влади громадська організація вже навіть попросила виділити під це ділянку на в'їзді в місто з боку київської траси, неподалік від православного храму. Понад 1000 років тому на Русі в стольному місті Києві подібний експеримент уже проводився. Тоді князь Володимир Великий встановив пантеон язичницьких скульптур, серед яких була міфічна істота, начебто чернігівського походження. І палили там вогонь, і приносили туди жертви, називаючи дерев'яних ідолів богами, і приводили до цих богів своїх синів і дочок в жертву, і оскверняли кров'ю землю руську та холм цей. Але всеправедний Бог не схотів гибелі грішників, і на пагорбі тому стоїть церква. Про це говорить історичне джерело «Повість минулих літ». Щоправда, багато води з того часу втекло. Сили земні сьогодні хочуть поблизу Катерининського храму в Чернігові поставити язичницький символ симаргл. Симаргл – фантастичний звір з головою собаки, левовим тулубом, з крилами та зміїним хвостом. В наукових колах цей опис язичницького символу не викликає сумнівів. А ось з твердженням громадської думки щодо приналежності божества суто до чернігівських країв історики можуть посперечатися.
Ця істота була пов'язана з дуже давніми віруваннями. Вони зберігаються на нашій території ще з скіфських часів. І коли приходить нова хвиля контактів вже з Ірану, творів іранського мистецтва, які потрапляють на Подніпров'я вже за часу створення державності, то ці образи знаходять відгук у душі місцевого населення. Це знайомі картинки. Ну, це як щось давно знайоме та забуте. Тому іранський образ знайшов нове життя на тих землях, де колись шанували грифона. Доля цього символу досить складна. І, чесно кажучи, я не можу сказати, що це суто чернігівський символ, він поширений був у всій Європі.
В стародавніх письменах, що змальовують період Київської Русі, є інформація про поклоніння язичницьким богам. Основою цього культу були жертвоприношення. За свідченнями науковців, вбивства людей на догоду язичницьким богам навіть заохочувалися.
Кожен з язичницьких богів, якому приносили жертви, а за архаїчним уявленням, якщо ви хочете від Бога щось отримати, ви повинні йому щось дати, і чим більше ваше бажання, тим більше повинна бути жертва. Тому якщо вам щось незначне потрібно, можете курку принести, а якщо потрібно щось суттєве, то потрібно принести людину в жертву. Кожному язичницьких богів приносили жертву. І Велесу, і Перуну, і Симарглу, для яких ми постати язичницьких богів не звернемося, хоч би до тієї жінки Макош, щоб від неї щось отримати, за язичницькими уявленнями потрібно було принести серйозну жертву.
Отже, ініціатива громадської організації щодо встановлення язичницького кумиру, схоже, не обійдеться без суперечок.
Наскільки доброзичливою буде ця емблема, я не знаю. Но якщо коли постало питання про те, що один з чернігівських банків хотів вмістити цей символ у свою емблему, я думаю, це якраз те, що треба. Тварина, яка охороняє для золота, для банка це те, що треба. А ось наскільки це доброзичливо буде для міста, я не знаю.
Вся цивілізація світова, вона є, фактично вона виросла із тих християнських традицій, які існують вже понад 2000 років. І от тепер, можна сказати, в центрі цієї християнської цивілізації європейської ми споруджуємо в місті Чернігові, споруджуємо такий язичницький символ, язичницький ідол. Чим все це закінчиться, дуже важко передбачити, але дуже б не хотілося, щоб це відбулося.
Категорично проти встановлення в місті язичницьких символів і православні священники. Причому в своїх висловлюваннях одностайні представники обох конфесій, як Київського, так і Московського патріархатів. Останні навіть на сесії міської ради розповсюдили свій протест у письмовій формі. Батюшки кажуть, що їх підтримують всі православні віруючі. Депутати міської ради, очевидно, зважили на це. На минулій сесії рішення про виділення земельної ділянки для встановлення симаргла не набрало достатньої кількості голосів. Хоча попереднього разу народні обранці дали дозвіл на розробку проекту встановлення пам'ятника. Схоже, що депутати знайшли в цьому питанні політичний підтекст.
Я вважаю, що не можна його використовувати в таких пам'ятних знаках. А організація «Громадська думка», яка це робить, мені здається, що це робиться тільки задля піару з метою підготовки до наступних місцевих виборів. Тобто все задля піару використовується, в тому числі і наші найсвятіші місця.
Какие дальнейшие действия, я на данный момент не могу комментировать, потому что я считаю, что данный вопрос ввели в политическое русло. Он больше заполитизированный, чем на самом деле есть.
За словами представника громадської думки, наразі невідомо, чи буде організація наполягати на встановленні скульптури Симаргла. Кажуть, що будуть консультуватися. Можливо, спробують переконати в своїх добрих намірах православних священників. Про інших поки що мова не йде. А дарма. За даними статистики, в обласному центрі нараховується 47 різних неформальних культових організацій. Можливо, було б доцільним поцікавитися у чернігівських сучасних язичників, чи не будуть вони справляти біля кам'яного ідола свої криваві меси.